А, ну добре, давайте мені боба, фігоба, оце молочна фігня для мого сина. І один чорний чай для мене. Boba Fresh. Хто п'є Boba Fresh Milk? Це ж Boba Tea, а не Boba Milk. На, по-перше, треба зачинити магазин. Блять, ти що, дурепа? Ого, тьотя, ніхрена собі, тобі подвійна екстра боба чи що? Дайте мені дві боба strawberry milk tea. І пошвидше. Мені треба відновити енергію після цілого дня <laughs> спортзалу. Я казала, що туалет тільки для персоналу. Будь ласка, зробіть мені будь-який напіток з полуничками. Ми тобі щас таке зробимо, ти собі не уявляєш. Твою мать! Ви що, не заплатили за електрику? Ось вам трошечки чаюхи за електрику. Ти ще не спробувала барматуху, яку я тобі намішав. Прикольно, як в чорний чай додаєш матчу, він стає зеленим. Ніхрена собі. Мені треба дуже швидко приймати заказки. Ну, срака ти вонюча. Нормально вроді все. Що Це хтось полетів? Мені вже достатньо кофеїну на цей ранок. Ранок, оце ранок, звісно. О, блядь, що це за фуфло було, ви бачили? О, привіт! Що тобі? Углеводородне вікно зачинити треба? І швиденько, мені ще один підхід робити. О, хлопчик якийсь. Ніхрена у тебе рама. Клоун. Сер, ми зачиняємося. Ти що, дурень? Дід, у тебе все з лисиною нормально. Це якийсь капець, боба матча лате. Мені, будь ласка, боба strawberry matcha milk tea. Боба strawberry matcha milk tea. Бля! Ти дурепа чи що? Нащо ти під стіл залізла? Заробіть перші 300 гривень. Бізнес просто баблтірується. Да-да, я знаю, що я казав, що не довіряю цим бобам, фігобам, але син нарешті мене вмовив. Не трогай мужика, я сказав. Мене вбивай, мужика не трогай. Він бобу прийшов спробувати просто. Double boba matcha milk tea. Будь ласка, швидше. Я даже зробив все непогано. На! Ну ти тварин! І випиваємо ліптон і починаємо. Можна, блін, не треба. Бляха-муха! Блін, то що воно починається спочатку кожен раз? Ховайтеся. Мені треба срочно тікати і позвонити в поліцію. Конечно, втекла вже. Бляха-муха.